Доброго дня! Це програма Art City і її ведуча Катерина Рай. Якщо вас цікавить сучасне мистецтво, не пропустіть наш наступний випуск.
Картина, історія, країна, нездійснені очікування, біль, людина, громадянин. Саме так можна охарактеризувати картину, яку ви зараз бачите на екрані. Цей витвір, на перший погляд, негативний і темний, є унікальним явищем у мистецькому просторі України. Це втілення багаторічних роздумів і підсумків, аналізу переживань однієї людини стосовно глобального поняття держави та місця в ній особистості. Василій Некряч – художник, який зазвичай працює у улюблених жанрах натюрморту та пейзажу, відображає красу українського села у реалістичних картинах, в яких він демонструє свою любов до країни. Але художник абсолютно непередбачувана істота, іноді буває сплеск, який і є цінним у творчості. Цей сплеск може породити неочікувані метафори та химери, які і є чесним висказуванням у мистецтві, яке має історичну цінність. Картина, яку ви бачите, зроблена художником, за його словами, для справжніх заможних українців, які люблять Україну і свій народ. Вона створена на слова Тараса Григоровича Шевченка. «Добралась Україна до самого краю, гірше ворога свої діти її розпинають». Художник задумав цю картину ще у 90-ті роки. Вона сповнена символів. По-перше, художник хотів, щоб Україна була цільною державою і зробив її у формі кулі, щоб від неї важко було відрізати шматок. Представлений на картині спрут – це аналогія корупційної влади. Спрут пронизав Україну від землі до неба. Закони цієї влади – це долар, євро, гривня. На лапах спруту – смерті багатьох замордованих людей. В очах символіка держави – тризуб, але це вила, які встромляє влада в свій народ. Вдала знахідка, на погляд художника, це долар в очах влади. Долар перевернутий – це, на думку автора, тіньова економіка країни. Цілісність картини, на думку автора, полягає в її композиції, над якою митець працював довше за все. До цієї картини не можна щось додати і не можна чогось відняти. Цей витвір є певним абсолютом, в якому художник висловив глобальну ідею української державності.
Art city розповідали вам про дивовижний острів Бірючий і про творчий симпозіум, що проходить там кожного року. Цього разу він починається в травні, а його куратором запрошено одного з найвідоміших художників Східної Європи Сергія Браткова. Гостями Бірючого, окрім українських митців, стали учні Московської школи фотографії мультимедіа імені Родченка. Сучасні художники прагнуть посприяти взаєморозумінню між артистами України та Росії.
Почему ты выбрал Браткова в этот раз куратором и еще и в мае?
Идея была такая, чтобы привести их, чтобы они там сделали какую-то хорошую выставку об Украине. Но поскольку так изменились события за это время, вот за последние полгода, проект осуществился сейчас. Поэтому, естественно, что концептуально он поменялся, и задача у него сейчас другая. Но я думаю, это в любом случае интересно будет.
Это вы солнце привезли в Киев, да?
<laughs> Из Москвы, да. Мы привезли вам солнце.
Но не опасно вот детей сюда привозить, когда революция в стране?
Вы знаете, ответственность, конечно, перед родителями. Не все поехали, потому что их родители переживают и отказались в последний момент. Две девочки и один мальчик не приехал. Я не считал, что это сейчас опасно. Тем более я смотрю интернет, и по разным слухам война начнется 9 числа. А у нас билеты в Москву на 8.
Как считаете, эта революция и возможная война – это закономерность или это случайность?
Я не могу сказать, что я по духу марксист, но, видимо, это все-таки где-то закономерная вещь, да. Потому что Россия думает, что об Украине. Она думает, что многие люди думают, что там люди мечтают жить в Советском Союзе. Это реально так, да. А здесь никто не мечтает жить уже в Советском Союзе, да?
То есть все-таки россияне и украинцы, они разные.
Ну, разные, конечно.
В чем вот разность? Ну, кроме того, что в совке не хотим жить, а вы не прочь.
Ну,
В ментальности что разное?
я бы сказал, ну, допустим, в России кровосмешение произошло, а россиянин с медведем, а на Украине украинца с барсуком, что ли. Здесь очень сильно чувствуется такое восточное кровосмешение, да? Мы это все можем наблюдать. Это даже не надо читать очерки Гоголя о Малороссии. Да?
<laughs> Это видно в одежде.
Ну а как же вот народы братские Украины, России теперь будут себя вести?
Травмы есть. Травмы, вы знаете, где травмы находятся, да, сегодня. В Крыму находится травма. Но, вы знаете, ну, куда мы денемся? Мы же там близкие, в принципе, люди, да? Поэтому я думаю.
То есть поругаемся и забудем.
Да, я думаю, что поругаемся, забудем, да. В какой-то степени, да. Как это происходит в семьях. А развестись очень сложно.
Сергей, вы, наверное, следите вообще за рефлексией украинских художников относительно ситуации сегодня в стране социальной, экономической, политической. Как считаете, можете ли назвать их искусство сегодня радикальным?
Я не могу сказать, что искусство радикальное. После оранжевой революции появилась группа молодых людей, рэп. Сейчас каких-то коллективов таких не оформившихся.
Но они тоже скисли потом.
Они скисли, да, но сейчас я не вижу оформившихся людей. И, во-первых, сегодня Майдан, он по своей фактуре, своей такой живописности, да, по количеству предметов, да, которые можно увидеть, если назвать там щиты, молотовы и так далее, намного все живописнее, чем искусство. Это реально, сегодня это заменяет искусство.
Хотели бы вы сейчас в условиях новой, так сказать, Украины вернуться бы домой?
Вот сегодня я еще посмотрю.
Вас, как представителя художественной элиты, устраивает эта революция? Вы за, против?
Здається, що фантазія каліфорнійської художниці та скульптора Мері Баттон Даррелл по-справжньому невичерпна. Деякі її роботи нагадують гігантські вулики, інші – жителів підводних глибин. Матеріали ж, використані Даррелл в роботі, на диво прості. Її твори настільки відрізняються від усього того, чим багата сучасна арт-сцена, що їх, мабуть, важко з чимось сплутати. Захоплення Даррелл створювати арт-об'єкти з кальки переросло в серйозне ремесло, яке продовжує цікавити художницю вже 16 років. У своїй роботі вона використовує креслярську кальку і пшеничну пасту, яка замінює клей, також акрилові фарби і фольгу. Художниця закінчила Каліфорнійський інститут мистецтва, а також художній інститут Сан-Франциско. В даний час Даррелл живе і працює в Каліфорнії. Її роботи можна побачити в рамках групових та персональних виставок. Інша американська художниця з Каліфорнії Барбара Холмс також використовує в роботі найпростіші матеріали. Її оригінальна 50-метрова інсталяція у вигляді змії складається з тонких дерев'яних планок. Всі елементи майбутньої конструкції були знайдені Холмс на міському звалищі.
Перше відчуття від статуї австралійського скульптора Рона М'юїка – це шок. Створені автором велетенські фігури є надзвичайно реалістичними. Рон М'юїк народився у 1958 році у Мельбурні, що в Австралії, але мешкає і творить у Лондоні. Рон ріс у сім'ї, де батьки займалися виробництвом ляльок. Більше 15 років майбутній скульптор працював на телебаченні, виготовляв ляльок для Маппет-шоу і культової казки «Лабіринт». Також М'юїк захоплювався фотографією, але врешті-решт дійшов до висновку, що фотографія трохи руйнує фізичну присутність оригінального об'єкту, і на початку 90-х перемкнувся на образотворче мистецтво і скульптуру. М'юїк працює в стилі гіперреалізму, метою якого є зображувати світ не просто достовірно, а надреально. В його скульптур є зморшки в кутках очей, варикозні вени тощо. Для своїх натуралістичних скульптур М'юїк використовує латекс, силікон та скловолокно. Про Рона заговорив увесь світ після того, як він у 1997 році представив на виставці «Sensation» скульптуру «Мертвий тато». Маленьке оголене тіло людини, схожої на батька скульптора, сильно шокувало відвідувачів. Усі фігури людей, яких створив М'юїк, виглядають натуралістично, але жодна з них не відповідає стандартним людським розмірам. Сам Рон М'юїк визнає, що нормальні параметри людини йому не цікаві, бо таких людей зустрічаєш кожного дня. Гудзики можна використовувати не лише звичним нам способом, застібаючи їх на одязі. З них можна робити скульптури і картини, чим, власне, і займається аргентинський художник і скульптор Аугусто Есківель. Він вважає, що навіть найменші повсякденні предмети можна назвати витворами мистецтва, якщо використати їх творчо та з розумом. Саме так свого часу він використав цілу скриню кольорових та різнокаліберних гудзиків, знайдених на горищі. В результаті дивовижні інсталяції з гудзиків і зробили художника відомим. Світ гудзиків в інтерпретації Аугусто Есквіля складається з дерев, меблів і предметів побуту, портретів і людських фігур. Усі ці твори автор складає із нанизаних гудзиків потрібного кольору і підвішує їх до стелі. Вони формують тривимірні зображення, котрі можна назвати і скульптурами, і інсталяціями, і навіть тривимірними картинами.
Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City. Перейдемо до інтригуючих фактів з життя нашої арт-тусовки, до того, що не лежить на поверхні, а глибоко приховано від очей багатомільйонної публіки. Мова про таємні уподобання персон мистецького істеблішменту, а саме про їхні дивні колекції. Про речі, які не продати, але вони гріють душу і тішать уяву наших творців. Отже, почнемо. Відомий фотограф Єфрем Лукацький каже, що за усе життя ще не зловив жодної рибини.
Я зовсім не вмію ловити рибу, я ніколи в житті не пам'ятаю жодної риби, скільки раз пробував.
Ми співчуваємо, бо вважаємо, що кожен чоловік мусить вловити в житті хоч одного карпа. Та уявіть, що секрет щастя фотографа не в рибі. На оптимізм надихають його звичайнісінькі ніжні сонячні зайчики.
Знаєте, а секрет, я з дитинства дуже любив ловити сонячних зайчиків. І коли ти починаєш їх ловити, то, знаєте, їх неможливо. Але можна якось трошки там якось підійти з розумом.
Смішно. Як бачимо, головне підійти до діла з розумом, і сонячний зайчик у вас в кишені. А от знаний мистецтвознавець Едуард Димшиць не настільки романтик. В кишенях він носить речі конкретні, матеріальні. Це звичайні візитки.
Не знаю, какие-то использую, а вообще большое количество визиток, которые находятся в самых неподходящих местах. И я сейчас думаю о том, как бы выделить время на то, чтобы их собрать.
Не дивуйтесь, Едуард збирає з прицілом. Років за 50 колекцію можна буде загнати на антикварному аукціоні. До того ж, в мистецтвознавця є візитівка, яка складає гордість його дивного зібрання.
Зависит от визитки. Наверное, есть такие люди, у которых можно выставлять. Например, у меня есть такая визитка, на которой написано, такая белая визитка, золотая кайма нарезная, и написано «Павло Лазаренко», и больше ничего. Визитки не являются моим увлечением. Моим увлечением являются картины. Я их очень люблю, люблю рассматривать, изучать, заниматься экспертизой. Но люблю, если есть такая возможность, что-то приобрести, но, естественно, я их люблю и в музеях, и на выставках в любом виде.
Це нам не цікаво. Картини сьогодні – це тренд, мода. Їх збирає кожен, кому не ліньки. А от гудзики з одягу видатних персон – одиниці.
Это моя слабость. Это желание приобрести память о том человеке, который вдруг вызывает какие-то невероятные чувства, вдруг что-то происходит, и ты понимаешь, что тебе нужна какая-то вещь.
Тепер Аліна може дивитися на гудзики і згадувати про свої походеньки. Погодьтесь, забава не для звичайних людей.
Пуговки от кого?
Сначала расскажу про эту. Это пуговица замечательного человека Юры Каплуна. Это такая изюминка, это такая артистическая красота. Он обворожителен. Вот его пуговица, он подарил мне ее сам.
Я знаю, что в этой коллекции у вас где-то должна завалялась пуговка Лари Гагосян. Это правда?
Вот видите.
А планируете продать на аукционе когда-нибудь?
А можно попробовать, можно. Хотя нет, вы знаете, я думаю, что некоторые должны, обязаны остаться в моей коллекции.
Колекцію Аліни Максименко прикрашають гудзики від видатних російських арт-критиків Катерини Дьоготь та Бориса Гройса. А от поціновувач мистецтва нотаріус Юрій Каплун пишається не гудзиком з колекції Аліни, а прізвищами, які сам колекціонує з юності.
Слышала я, что вы коллекционируете фамилии. Это правда?
Ну, есть. Причем очень давно.
Как началось это? Какую-то фамилию услышали, интересно?
А началось это так. Я ехал в автобусе давно-давно, мне было чуть больше 20 лет, и вижу, там такая табличка, тогда еще писали: «Водитель – зверь». И с того времени начал записывать.
Тепер Каплун особливо пишається прізвищами, які характеризують національні особливості.
Там, «Не ешь сало». Он превратился, как-то было время, значит, ну, неудобно носить украинскую фамилию. Не ешь сал. Так вот. Кукурудза стал. Кукурудз.
Какая самая смешная все-таки была фамилия в вашей жизни встречалась?
Самое смешное, наверное, было вот сочетание такое: «Мошко останній грош». Это в древних источниках такое вот нашлось.
Мистецтвознавець Дмитро Корсунь теж приєднався до дивних колекціонерів і збирає він ніщо інше, як спроби літати, як вільний птах.
По какому принципу выбирали куртку?
Удобной в носке и заходить в самолет и выходить из него, ни за что не цепляясь.
А вы так часто летаете, что именно по этому поводу?
На плане.
На планере? Это ваше увлечение?
Ну, пока летнее увлечение, зимой не налетаешь сильно.
И давно увлекаетесь?
Несколько лет.
А что такое? Не хватает адреналина в искусстве?
Увидеть мир знакомый с высоты хочется. Вы знаете, мы нуждаемся в полетах, нам они дают дополнительные силы. Ходим, ходим по земле, как голуби по площади Сан-Марко. Надо взлететь.
Золоті слова. Треба злетіти. Ми приєднуємося до них і бажаємо арт-персонам нашого простору частіше дивитися на власне мистецтво з висоти. Адже саме звідти можна вгледіти як цінність витвору, так і його вади.
Но заковычивание — это как бы, когда подразумеваются слова, как бы вот, когда ставят американцы сбоку два вот таких знака, вот. А он появился, ну, как бы в концептуализме этот термин, и означает как бы вещь, сказанную как бы в кавычках. Но и как бы произведение, которое тоже именно базируется в таком вот контексте, что ли, не подлинный, а ну, как бы симулякр.
Це була програма Art City. Якщо хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.